Вірусний лейкоз у кішок – це захворювання вірусної етіології, що вражає систему кровотворення і характеризується пригніченням імунітету, виникненням інфекції та злоякісних пухлин у будь-яких органах. Важливо розуміти, що лейкоз поширюється виключно в котячому середовищі і не заразний для людини. Хвороба становить серйозну загрозу для нещеплених кішок, які контактують з іншими кішками, перебуваючи на вільному вигулі, у притулках або готелях для тварин. Основним шляхом зараження є передача вірусу лейкемії кішок контактним шляхом, тобто зі слиною, сечею, виділенням з дихальних шляхів та слизових оболонок, наприклад, під час бійок з укусами, ігор або дружнього облизування при спільному поїданні їжі з однієї миски або використанні загальної підстилки. Кошенятам передається через плаценту під час пологів з молоком. Також при переливанні крові у тварини є шанс підхопити інфекцію навіть від донора із прихованим вірусом. Так само часто переносниками інфекції стають блохи. Слід зазначити, що не всі тварини можуть заразитися лейкемією, навіть при тісному контакту з інфікованими. Деякі мають настільки сильний імунітет, що при зараженні їх організм виробляє достатню кількість активних антитіл, здатних впоратися з вірусом лейкозу. Існують три форми перебігу лейкозу. Перша форма – це абортивна. На жаль, вона зустрічається вкрай рідко. При цій формі імунна система організму одразу відповідає на вірус і успішно з ним справляється до того моменту, як відбудеться ураження кісткового мозку. Друга – це латентна або регресивна. Це прихована форма захворювання, що характеризується відсутністю клінічних ознак. Проте при даній формі тварина є джерелом інфекції. Відсутність ознак можна пояснити тим, що хоч вірус і проник у тканини організму, але успішно розмножуватися не може через сильний імунітет носія. І третя – це прогресивна форма, це найважко протікаюча і найпоширеніша форма. Характеризується швидким розмноженням інфекції в тканинах організму, що призводить до незворотніх наслідків та смерті тварини. Ефективного лікування від лейкозу кішок немає. Лікування зводиться до симптоматичної терапії, спрямованої на усунення наслідків вірусу. Дуже важливу роль відіграє якісна профілактика. Необхідно кожного котика перевіряти на наявність інфекції. Найшвидший спосіб – це зробити експрес-тест на хронічні вірусні інфекції. І при негативному результаті для кішок, які знаходяться на вільному вигулі або у притулках, необхідно дотримуватися схемі вакцинації не тільки від базових вірусних інфекцій, але й від вірусного лейкозу кішок. Наразі на ринку є вакцина від вірусу лейкозу пюревакс FeLV.
Вакцинація відбувається за наступною схемою. Для кошенят це у 8 та 12 тижнів, для дорослих котів з ревакцинацією у 2-4 тижні і подалі один раз на рік. Окрім вакцинації, до профілактики належить обов'язкова ізоляція інфікованої тварини, кастрація, якісна годівля та вчасні обробки від екто- та ендопаразитів. Бережіть себе та піклуйтесь про своїх котиків.